Під виглядом відведення важкого озброєння проросійські найманці на сході України готують сили, очевидно, що для нових наступів. Так принаймні вважають у Раді нацбезпеки України, аналізуючи стан справ на фронті. З одного боку, інтенсивність обстрілів бодай на окремих ділянках передової зменшилася. З іншого, українські розвідники помітили передислокацію техніки та бойових підрозділів противника ближче до лінії розмежування. Це відбувається насамперед у районі Донецька, поблизу селища Піски, просто поруч із тамтешнім аеропортом. На Луганському напрямку проросійські сили концентруються в містах Стаханів та Брянка. Водночас найбільше занепокоєння викликає перегрупування підрозділів противника в районі Маріуполя. Кремль тепер це цілком очевидно і далі постачає бойовикам на сході України і зброю, і техніку.
Порушуючи мінські домовленості, бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових. Найбільш напружена ситуація спостерігається в районі населених пунктів Світлодарськ та Широкине, де незаконні збройні формування перейшли до тактики локальних зіткнень із силами антитерористичної операції.